Всім привіт, любі друзі! Я зараз кину монетку, щоб зробити кавку.
У нас в Марокко є така з Еміком традиція. Тоді як Amia з мамою сплять в днівному сні, ми гуляємо по центрі, недалеко від нашої гостинички. У нас тут аж чотири апаратика є, або п'ять, там де кавки такі робить. І всі по п'ять дирхамів, а один на себе по чотири дирхама. Емік, а ну покажи, як ми будемо робити кавку.
Отак ми будемо робити.
Спочатку кидай монетки, тебе покажи монетки, які там тебе.
П'ять.
Покажи, як буде п'ять дирхамів монетка. Ось така монетка п'ять дирхамів, похожа на англійські два фунтика. Давай, кидай. Що далі робити треба? Ну кидай, кидай.
Ой, не кидай.
Кидай. А цукор ти поставив собі? Та поставив цукор тебе побільше. Так, скільки я міг цукор там поставити собі? Максималку поставив на п'ять цукор, все. А тепер вибирай. Так, то всякі різні, різні є кави види. І ми вже всі почти.
О, може треба назвати нойсета мікс?
Да, ну все це значить горішком. Всі там на французькій мові. Ну давай, нажимай.
Так, мікс нойсет.
Давай, нажимай побыстрее. Все, нажав. О, решта випала. Бо стоїть чотири дирхама, а Емік кинув наш п'ять дирхамів монетку. Вот.
І така виглядить здача.
Да, і там один дирхам випав. Отак воно. Наливай там ром. І тут така штучка, отак іде. Де там воно? Видно. Процес. Як до кінця дойде, на то сонце погано видно. От, у нас така гарна вуличка, тут мама теж з Амічкою поджидають кавку. От зараз, обично мама з Амією гостиниці сплять, але сьогодні вирішила з нами погуляти. А мама Амічка спить на свіжому повітрі. От, а кавка вже готова.
А куди оце дівати?
А здачу треба давати татові. Емік, покажи, зараз Емік витягне. Що вон там у нього вийшло?
Нойсета мікс, отаке.
Ось таке вийшло.
Нойсета
Зараз фоткаємо. Помішай. Ось таке з молочком. Да, паличка є, щоб помішати. Там воно і гарячий шоколад вибрати, і карамельку, і просто молочко, і просто крепку кавку. Емік завжди вибирає собі или карамельку, или молочко таке. А всім ми з вами прощаємося, любі друзі. Що Емік скаже?
Бувайте.
І,
Ось я попіваю зерно і це мікс.
і кавку попивайте.